Коли ти працюєш з фешеном, то ти маєш звертати увагу на зручність одягу, а для військових це в першу чергу. Тому ми знає анатомію там людини, знає якісь особливості крою та шиття, ми можемо навіть краще зробити для військових, ніж це там робили би ті, які займаються тільки амуніцією.
Одеський дизайнер Іван Фотеско відшиває військову амуніцію. Каже, перейти від фешн-індустрії до волонтерської діяльності вирішив майже одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Прийшло багато запитів від клієнтів, у яких там родичі чи там рідні пішли воювати, і амуніції не вистачало. І тобто це, знаєте, як прийшло з особистих таких замовлень. Тобто там, ну, просто не могли знайти і почали телефонувати, кажуть, можеш, можу. Ну, все, і почалося.
Термобілизна, плитоноски, сумки для аптечок, старлінків та планшетів, а також військова форма. Ці та інші речі відшиваються на виробництві дизайнера. Каже, вся амуніція попередньо проходить тестування.
Це класна річ. Вона вже така проста, вже багато якихось там більш крутіших навозила, але з початку війни, коли був дефіцит, оці аптечки були дуже круті і дуже корисні.
До Івана звертаються волонтери та військовослужбовці. Каже, від початку вирішили, що амуніцію шитимуть та видаватимуть безкоштовно, в крайньому випадку за собівартістю. Тому наголошує, до вибору отримувачів ставляться серйозно. Перевагу надають тим, хто знаходиться безпосередньо на лінії фронту.
Особистих коштів вже давно не вистачає, ми там користуємось донатами, але донатів теж не дуже багато, тому для волонтерів ми робимо по собівартості. Для військових ми робимо безкоштовно за донати.
Іван Фотеско каже, і надалі планують відшивати амуніцію та хочуть збільшувати обсяги. Паралельно розглядає повернення й до фешн-індустрії, шукають нові ринки збуту. Каже, це має допомогти продовжувати волонтерську діяльність та робити внесок в розвиток економіки України. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.